Суддя посміявся над посвідченням старого ветерана, аж поки телефонний дзвінок не змінив усе. Районний суд. Старе приміщення з облупленими куточками, запахом мокрого паперу і хронічної несправедливості, що в'ївся в стіни, мов грибок. Глядачів мало, здебільшого родичі обвинувачених, кілька апатичних студентів на практиці та черговий журналіст з районного видання, що звик фіксувати дрібні справи без шансів на резонанс. У дверях з'явився старий чоловік, високий, худий, з тростиною, пальто потерте, але чисте, взутий акуратно, хоч підошви давно просили ремонт. Погляд спокійний, хода рівна, з повільною упертістю, яку мають тільки ті, хто пройшов усе. У руках пожовкла папка з кількома документами, а поверх неї старе посвідчення. Він сів на лаву під стіною, ні з ким не вітаючись, просто мовчки дочекався, коли його прізвище прозвучало з рота секретарки. Савенко Степан Григорович, стаття 173, ціла 1, самоуправство. Суддя молодий, костюм на два розміри дорожчий за обставини залу, з манерами людини, яка вперше отримала владу і боїться втратити її навіть на півслова, уважно подивився на папери, а потім на Степана. То це ви, так? Порушник громадського порядку? Я, сказав спокійно ветеран. Я так і подумав, знизав плечима суддя. Сів і чекає, ніби в себе вдома. А вдома вже не той час, пане Савенко. Суддя перегорнув документи, не приховуючи зневаги. Ваша провина, як її кваліфікував дільничний, самовільне встановлення металевих конструкцій у зеленій зоні. Якщо простими словами, ви вирішили відновити обеліск, який, за словами комунального відділу, мав бути демонтований. Вірно? Той обеліск стояв на тому місці з 45-го, просто заріс. Я його не ставив, я лише очистив і підпер плиту, щоб не впала. Ви це зробили без дозволу? Так. І вважаєте це правильним? А ви вважаєте неправильним пам'ятати? Суддя коротко хмикнув. У залі хтось тихо засміявся, інші мовчали. Ми тут не про пам'ять, пане Савенко, ми про закон. І закон каже, самоуправство – порушення. Неважливо, з якою метою. Ваш вчинок створив небезпеку для громадян. Хтось міг зачепитись, впасти, поранитись. Ви це розумієте? Я розумію, що цю плиту ставили ті, кого вже нема. І якщо вона впаде, то не через мене, а через те, що про неї забули. Поетично, але в цьому залі це не валюта. Суддя відкинувся на спинку, глянув униз на старого ще раз і додав з ледь помітною усмішкою. І ще, до речі, чому ви прийшли в такому вигляді? Тут не лісопилка, це суд.
Мені важливо бути, а не виглядати, відповів Степан. Голос рівний. У залі знову напружене мовчання. Суддя кинув погляд на секретарку, та щось швидко друкувала, не підводячи очей. Все виглядало формально, тільки один із присутніх, молодий помічник прокурора, дивився на Степана надто уважно, але мовчав. І саме це мовчання поки що було єдиною підтримкою. Суддя натиснув пальцем по аркушах справи, потім знову глянув на Степана. Ви щось принесли з собою? Документи, характеристики, інше. Степан мовчки дістав із папки посвідчення. Подає, не 30, не наполягаючи, просто як факт. Учасник бойових дій. Афган. Потім дві місії в рамках ООН. Суддя взяв посвідчення двома пальцями, наче папір був забруднений. Поглянув на нього, хмикнув і поклав на стіл, не перед собою, а збоку, мов символ, який не вартий місця в центрі уваги. І що? Запитав нарешті. Думаєте, це щось означає? Ніхто не відповідав. Це ж Україна, пане Савенко. У нас половина села ветерани, якщо вірити паперам. Досвід, подвиги – це все романтика. Сьогодні важливо, щоб не порушували правила, а не те, де і коли ви служили. Суддя робить жест руками, ніби підсумовує. Вибачте, але старість не привід для пільг, а тим більше не для порушень і не для пафосу. Ми всі старіємо, і не всі перетворюємось на святість. Хтось у залі опустив голову, хтось скривився, але знову мовчання. Бо це суд, бо тут говорити має тільки той, хто сидить вище. А головне, додав суддя, вже явно насолоджуючись монологом, посвідчення ветерана – це не щит, це папір, як свідоцтво про народження. Його не показують, коли порушують закон. Степан не зреагував. Він сидів так само рівно, не стискав кулаки, не заперечував, очі глибокі, не порожні, не злі, просто дуже уважні. Він звик слухати, але не терпіти. І між цими двома станами зараз тягнувся тонкий нерв, той, що ще тримав рівновагу. Суддя кинув погляд на годинник. Очевидно, поспішав. Гаразд, сказав, далі по суті. Я виношу попередню ухвалу. Але і саме в цю мить пролунав дзвінок, службовий, прямий, лінія, якою користувались лише в надзвичайних ситуаціях, зазвичай від апарату суддівської адміністрації, іноді згори. Звук був гучний. У залі завмер навіть той, хто щойно дрімав у задньому ряду. Суддя скривився, ображено, дратівливо, натиснув на кнопку. Суддя Кірєєв, слухаю, пауза, коротке. Так, він тут, у мене в залі.
І обличчя почало змінюватись. Спочатку здивування, потім тиша в словах, потім страх. Суддя більше нічого не сказав, лише кивнув і поклав трубку повільно, дуже повільно, поглянув на ветерана ще раз, тепер інакше. Бо те, що він тільки-но почув, не було просто проханням зверху. Це було нагадуванням, хто перед ним і хто над ним. Суддя Кірєєв завмер із трубкою в руці. Вперше за весь процес його голос став тихим, не через повагу, а через раптовий холод, який пробіг хребтом. Так, він у залі. Так, зараз розглядаємо справу, казав він, намагаючись зберігати сухий офіційний тон. Але кожне слово звучало, наче ковток в суху. Пауза. Те, що він почув далі, не транслювалось у залі, але видно було все. Погляд його смикнувся, рука, що тримала слухавку, затремтіла. Суддя нахилив голову, ніби вибачався, хоч сам ще не усвідомив перед ким. І просто слухав, мовчки. Так, так, зрозумів, ледь чутно промовив, а потім поклав слухавку так обережно, ніби вона була гранатою без чеки. Секретарка не встигла озирнутись, як Кірєєв уже підвівся. Він не звів очей на зал, тільки на одну людину, на Степана Савенка. І той погляд більше не мав у собі ані зневаги, ані зверхності, тільки повільне, важке усвідомлення. Суддя відкрив справу ще раз, перегорнув першу сторінку, потім другу, знайшов дату народження, прочитав повне ім'я і тоді зрозумів: Степан Григорович Савенко, позивний Грач, легенда ГУР. Людина, яка понад 20 років вела операції, про які офіційно не знали навіть міністри. Керував евакуаціями під час однієї з наймасштабніших контрнаступальних операцій початку 2000 років. Після поранення відмовився від статусу героя, але його імена зберігались у базах із позначкою «Особливий доступ». І ця людина зараз сиділа перед ним, у пальті, з тростиною і посвідченням, з якого він сміявся 5 хвилин тому. У залі абсолютна тиша. Студенти зрозуміли, що момент уже не навчальний, а історичний. Помічник прокурора швидко щось записував. Секретарка вперше підняла очі і подивилась на Кірєєва так, ніби більше не боялась. Ветеран не рухався, не говорив, не змінював виразу обличчя, бо йому нічого не треба було говорити. Правда вже говорила замість нього. Суддя Кірєєв довго сидів мовчки, не рухаючись. Перед ним лежали ті самі папери, що й на початку засідання. Але тепер його пальці торкались їх обережно, ніби ці документи стали вибухівкою, до якої не можна доторкатись без рукавичок. Він ковтнув слину, не дивлячись на зал, і раптом, тихо, майже без повітря в голосі, питав: «Повністю?»
Ваше ім'я, по батькові та дата народження. Степан Григорович мовчав кілька секунд, ніби даючи йому шанс не питати цього взагалі. Потім спокійно промовив: Савенко Степан Григорович, 20 грудня 1953 року. І тиша в залі змінилась. Суддя відкрив ноутбук. Його пальці били по клавіатурі швидко, нервово. Увів ім'я. Потім ще раз. Відкрив базу, доступ до якої мав не кожен суддя, архів із внутрішнім допуском для працівників юстиції. Після кількох секунд читання Кірєєв скам'янів. Не від здивування, від соромного прозріння. На екрані Савенко СГ, спецпризначенець Головного управління розвідки, 1972-2008, операції «Зоря-9», «Кобальт», «Лінія Тиша». Тричі поранений, один раз вважався зниклим безвісти. Врятував 14 полонених під час невдалої місії в 1995-му. Відзначений нагородами, більшість з яких засекречені. Відомий у середовищі як «Грач», живий символ вірності та гідності. Суддя повільно підвів голову. Зала ще нічого не знала, але відчувала, щось сталося. Кірєєв втупився в чоловіка, який і далі сидів рівно. В очах Степана не було перемоги. Лише втомлена чіткість, як у тих, хто звик бачити і біль, і байдужість, але більше не дозволяє їм себе змінювати. Суддя нарешті встав. Голос більше не був зверхнім. Степане Григоровичу, я не знав. І знати не мали, відповів ветеран, бо не звання формують повагу, а ставлення. Але я щиро не треба. Я прийшов сюди не за вибаченням. Я прийшов, бо мав право, і в цю мить навіть стіни суду ніби нахилились трохи нижче, бо є імена, перед якими не треба стояти. Треба встати. Суддя Кірєєв опустив голову, глянув на секретаря. І вперше за весь день голос у нього зірвався. Засідання припинено у зв'язку з новими обставинами. Справа передається для перегляду. Його слова були непевними, як у школяра перед дошкою. Він більше не намагався керувати заломом, і ніхто цього не чекав. Секретарка здивовано, але швидко внесла правки у протокол. Коли суддя піднявся, він подивився на ветерана і тихо сказав: «Вибачте, не як посадова особа, як людина, я не знав». Степан Григорович мовчки простягнув руку, не для рукостискання, для свого посвідчення, яке досі лежало вбік, покинуте. Суддя одразу підняв його і обережно поклав на стіл перед ним, як повертають медаль, яку ніколи не мали права чіпати. Ветеран поклав документ до кишені пальта. «Я не жив минулим», – сказав він.
Але сьогодні мені нагадали, що за це минуле ще доводиться відповідати. Повернувшись до зали, він пройшов повз кожного, не шукаючи підтримки, не чекаючи слів. Просто йшов, рівно, трохи повільно, але гідно. І саме в той момент, коли він торкнувся дверей, ніхто не залишився сидіти. Прокурор, студенти, жінка з журналістським блокнотом, навіть охоронець при вході – всі встали. Не через наказ, не через протокол, а тому, що встидно було не встати. Суддя залишився у залі, один, у тиші, яка більше не прикривалась законом. Бо ця тиша була гучнішою за вирок. Степан Григорович вийшов на вулицю. Сонце ще стояло високо, місто шуміло, як завжди. Люди поспішали, машини сигналили, у кіосках пекли пиріжки. Він поправив пальто, вийняв із кишені старий зошит, записав щось, повернув назад і пішов. А за його спиною залишилась не справа, а історія, яку запам'ятали ті, хто був там. Бо справжні титули не в нагородах, вони у вчинках, у тиші, яку залишає гідність, і в тих, хто не просить поваги, а сам її уособлює.